Вітаю, друзі! Вітаю! Вечір, понеділок, з утра бачились, є гарні новини, є негарні, є різні. Я почну з такого повідомлення, де я і переживав, і хвилювався, і, знаєте, і сумував. Але все хеппі-енд, слава Богу, але що надалі, це також питання. Потім будуть недобрі новини і закінчимо ми класними новинами. Так от я хочу прочитати вам повідомлення нашого друга, нашого підписника, да, по, і по Фейсбуку, здається, він і в Ютубі, це Микола Храпач, він сам з Роботіна. Ось він що написав. Я знову з вами. Три місяці в підвалі, розбитий дім, завалив вихід з підвалу. Вибрався сам двадцять третього нуль дев'ятого двадцять третього року. Два кілометри по вулиці розбитого безлюдного Роботіна. Вийшов до військових, які шукали мене. Слава Богу за все. Ми разом. Друзі, ну ось це наші люди. Був в окупації Микола, йому шістдесят шість років зараз. Розумієте, я так зрозумів, що жив він один, і один вибирався, і один, ну, три місяці в підвалі. Це тим, хто хоче... Ладно, не будемо нагнітати, не будемо говорити, але просто кожен повинен подумати, ніж когось в чомусь звинувачувати. Чи продажні запоріжці, чи даунбасівці, чи ще хтось. Треба кожен, щоб подумав. Той, хто як спав в своєму ліжку, так в ньому і спить. Хто сидів на своєму стулі, стільці, так на ньому і сидить. Хто в, крес, в, кріслі, в креслах дивився телевізор, так і дивиться. Просто треба подумати, навіть коли те, що говориш. Йдемо далі. І я хочу подякувати тим дійсно нашим людям, класним донаторам, хто може донатити, хто може, той розповсюджує, той ставить вподобаєчку, той дивиться український Ютуб, Ютуб, той допомагає нашим воїнам, нашій державі і прискорює нашу перемогу. Я дякую Грах Олені, я дякую Умновій Ользі. Хтось перерахував о десятій сорок без прізвища на Приват двадцять чотири, Петухову Андрію на, за Монобанк, на Монобанк перерахував, дякую, Остапчук Ользі. Йдемо далі. Йдемо тепер е, з гірших новин до кращих.
Ну, дивіться, війну в Україні почали фашисти-українці, а ніяк не росіяни. Це сказав переможець виборів у Словаччині Роберт Фіцо. Словаччина, яка нам надавала допомогу, яка нам надавала військову, гуманітарну допомогу, яка прихистила багато наших е- біженців, жінок, дітей, та й чоловіки тікали туди. Зараз перемогли е- рашисти. Вони словацькі, але вони рашисти. Я вважаю, вони на содержанні Москви і Путіна. І ось що він ще сказав. Люди в Словаччині мають більше проблеми, ніж Україна. Ну ось так оцей Фіцо відноситься до України, відноситься до нас, до українців, відноситься до наших загиблих воїнів, наших загиблих маріупольців, ізюмчан, бучан, наших загиблих дітей, наших інвалідів. Ось так він відноситься. Я не кажу, щоб він їх любив, гладив, але сказати, що у них менше проблеми і або ж до такого Николая Храпача, Миколи Храпача, він відноситься гірше, ще гірше навіть деякі угорці, росіяни. І він сказав, що уряд Словаччини не планує надавати допомогу Україні. Ну, не планує, не планує. І да ладно. І знаєте, і ми не будемо на колінах стояти. Не будемо, я вже сто раз сказав, хлопати себе вухами по щокам. Не хоче Фіцо. І не треба. І не треба. Це е, створюється коаліція проти України, друзі. Угорщина. Це вже все відрізано від нас. І не буде вона ніколи нам уже другом, товаришем і братом. Вона не буде ворогом, як Росія, скоріше за все. Але тісних стосунків, я думаю, не буде дуже, ні, не то що ніколи, а дуже довго. Тепер Словаччина перейде. Це коаліція. Далі я хочу вам сказати е- за те, що ми дякуємо Польщі. Да, ми дякуємо. Да, дякуємо. Да. За все. Але Україна запросила Польщу одну з перших прийняти участь у форумі військової індустрії. Це е, виготовлення зброї, е, створення е, спільних підприємств, спільна закупка, логістика, все отримала. Ми чекали Польщу, але Польща не взяла участь у форумі військової індустрії, в якій взяли біля п'ятдесяти держав, а біля тридцяти там вже і контракти попідписували.
Ну, це заявив Василь Зварич, посол Польщі. Ось вам і все, що треба знати, що треба сваритися за Польщу, що ще раз. Коли вони злякалися, вони нам допомагали. Коли в них, вибачте, були повні штани, повня матня висіла і того, і того, вони нам допомагали і робили все, що могли. Далі вони вже перетащили на себе і до себе багато наших людей, і наші люди зараз працюють на поляків за меншу ціну, за меншу ціну, зарплатню, вибачте, ніж самі поляки. І ось є польський пан і є український батрак. Ну ось це треба ж знати про Польщу. За що вони ось так от? За що? За те, що ми в рамках світової торговлі торгуємо з ними, за те, що ми в рамках асоціації з Є С торгуємо. І вони ж торгують. Я зайшов на, ри... на магазин, на ринок, і сири польські, і те польське, і те польське. Ну що це таке? І ось вони навіть все, вони відмовилися від індустрії, вони відмовилися від всього. Вони відмовляються там підтримувати біженців. Ну ось це такі коаліції. І не треба, не треба плакати. Вони будуть. Президент нас ще місяця чотири назад сказав, ми можемо залишитися одні. І до цього теж треба бути готовими, друзі. Ну, Ілон Маск, ну це взагалі, знаєте, такій людині не годиться. Він, він е- написав мем, він зобразив нашого президента в негодній ситуації, некрасиво, написав некрасивий мем, що він кожні п'ять хвилин просить зброї на мільярд і так далі. Ну, не годиться для Маска. Якби це хтось звичайний громадянин або хтось, від, знаєте, у відставці урядовець якоїсь держави, я ще б зрозумів. Але Маск, ну ось він також нас не любить. І він не любить наших людей і дітей. І це треба розуміти. І не, знову не сипати попелом голову, не плакати, не кричати, не хвилюватися. Це нормально, так буде. Був шок. Зараз шок для всіх пройшов. А нам треба тепер дивитися свої інтереси, свої ініціативи. Дивитися, як нам буде краще. І треба дати, якщо треба буде, вибачте мені, така ось дурна моя. Але, якщо треба, ладно, підемо далі. Далі підемо. Подружка Арестовича, Юлія Латиніна, підтримала Маска. И так вона написала: «Я могу не соглашаться или соглашаться с Маском, но он сделал великую вещь, он обосрал, понимаете, Украину и президента України».
Поставила лайк и сказал, что все имеют право. В Твиттере каждый может писать, что хочет, в том числе и Илон Маск, и на него могут писать. Ну, дякую нашим Арестовичам, Подолякам, Луценко у неї ходить. А ви, от, от порошенковці, а ви за Луценка. Та я взагалі не знаю, блін, хто б запрошує росіян, хто ходить до росіян? Це для мене, вибачте, відброси. Будь-хто. Це відброси українського суспільства. Це гидотні люди, які дивляться тільки на свої гроші, на свій заробіток, і які нічого, повірте, не дають армії. Вони тільки щось озвучують, щось кажуть, свого трусів не віддадуть солдату, повірте. Це такі покидьки, хто туди ходить і хто запрошує сюди росіян. Я по-іншому сказати не можу. Ну ось у мене такий настрій зараз, друзі. А що ми, от є, є ще у нас такий Княжицький. Ось є Княжицький. Друзі, зараз, зараз хтось задонатив, вибачте, я м, без прізвища. Ви, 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 от я зараз, зараз у нас запис іде, да, вісімнадцять тридцять п'ять, хтось задонатив, я вам дякую, друзі. На Приват банк нема прізвища. Так от у нас є ще Є С партія, я вже там на Фейсбуці випустив один а, публікацію, де поїхали і просили не давати. Де плачеть Гончаренко, що не пускають його за кордон до синочка, да? Де там інші. А ось Княжицький такий. Ідіот Княжицький, російський ідіот. Росіян, це росіянин, це агент Росії, це друг, це кум Сівковича. Він, влада блокує українських політиків за кордоном, нардеп Княжицький. Що Княжицький зробив для України за кордоном? Скажіть мені. Ось я хочу знати. Ні, я вибачусь, якщо Княжицький щось зробив таке, ну, ну, для, для України, та хоч щось. Ладно, не таке. Хоч щось. Що зробив Княжицький за кордоном для України, для нашої перемоги, для наших військових, для наших поранених, хоч щось. Нічого. Просто бархатний сезон, друзі, в разгаре. И пацаны с Е С, и девчонки с Е С. Хотя они же все русскоязычные. Хотят отдохнуть в Италии, в Испании, на Мадере, может, еще где-то. Вот и все. Вот и все, что надо знать о них, и больше ничего. Ну і далі переходимо до гарних. Все ми це обговорили, тепер гарне. А, у Міністерстві оборони Російської Федерації Конашенко, <laughs> знаєте такого, заявили про перехоплення семи балістичних ракет Грім два. Во, молодці росіяни. Одна така фігня. Україна їх не вироб... не виробляє і не запускала. Розумієте, у нас нема Грім два В природі. Тому що станом на червень цього року повідомлялося, що розробка зроблена Грім два всього лиш на шістдесят п'ять-сімдесят п'ять відсотків. Вона не зроблена. Ракети не існує в природі, а Російська Федерація і російська П В О збила вже сім штук. Красавці. Отут, блін, ну, ну, ну не забрати у росіян. І там же ж всі чук-чавчу, м'ячук, ура! Збили хахлів, сім штук, яких не було. Або якийсь там Евенк, Якут, я не знаю, хто там, Калмик. Туди ж е, свідомих росіян з Москви не посилають. Нормальних, інтелігентних. Хто уїхав, а хто послав нахрен і ні, а їдуть тільки чукчі, івенки, калмики. Туди не їдуть чеченці до нас на фронт, тому що помруть. Далі йдемо. Сьогодні вперше в історії засідання Ради М З С. Вперше засідання Ради М З С в Києві. І це вперше відбувається засідання Ради М З С не в державі Євросоюзу. Розумієте? Вперше. І що заявляє тут о, Анналена Бербок, це міністр оборони, здається, да? Друзі? Здається, міністр оборони. Чи закордонних справ, да, закордонних же справ а, Німеччини. Вона заявила, що Є С розширяється від Лісабона до Луганська. Да, міністр закордонних справ а, Німеччини. Майбутнє України, вона сказала, у Європейському Союзі, у нашому співтоваристві свободи, і незабаром воно розшириться від Лісабона до Луганська. З кожним селом, з кожним метром, який звільняє Україна, з кожним метром, де вона рятує своїх людей. Дякую, дякую, Анналена. Ви різне буває в наших відносинах, але ось ця ваша впевненість. А ось ще одна а, очільниця МІД Румунії Лумініца Одобеску. Вона сказала, що Румунія вважає атаки біля своєї, біля свого кордону військовим злочином Російської Федерації. Красавиця, красавиця. Я вам хочу сказати, люблять очільниці, очільниці Європи, да? <laughs> Нашого президента. Там, де жінка, там все виходить. Там взагалі все йде гладенько і складенько. Ну і остання, остання новина дуже класна. О, повідомлення ж росіян. Українські Су двадцять чотири М проникли на п'ятдесят кілометрів углуб Росії та безперешкодно повернулися. Дивіться, в ходе следствия установлено, Следственный комитет Российской Федерации открыл уголовное дело, что тридцатого апреля двадцать второго года, это еще в апреле, рано утром Военнослужащие, члены экипажа фронтовых бомбардировщиков Су двадцать четыре М борта, действуя в составе организованной группы, исполняли заведомо незаконный приказ Булацика и их вышестоящих должностных лиц. Бомбардировщики Су двадцать четыре, несущими не менее двух фугасных авиабомб калибра пятьсот килограмм, зарядом бомбы каждая двести. Слушайте, ми не знали це, ось це воно було. Розумієте? Ось зараз нам повідомляють. Ну і класні ребята, ну і нормально, ну і хорошо. І будемо ми перемагати, друзі. З вами ми будемо перемагати. Дякую вам. Я вам дякую за вашу допомогу, за вашу підтримку, за вашу довіру і за те, що ми є, за те, що ми разом. Україна переможе.